Всім привіт! Ви на каналі EasyYarn, я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Я бачу, що люди постійно підписуються, мені це дуже приємно. Якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь і будемо в'язати з вами разом. У цьому відео будемо пров'язувати ручку для сумки, чи може для рюкзаку, це вже залежить від того, для чого ви в'яжете. Що мені подобається в такому варіанті, можна пров'язати будь-якої ширини, і це буде залежати від того, скільки на початку петельок ми набираємо. Можна її зовсім тоненько пров'язати, можна пров'язати таку дуже широку, там для якоїсь важкої сумки чи для рюкзаку важкого, а можна тоненько ось таку ніжну пров'язати. Ну, такий варіант, звісно, мені подобається, що можна вибрати будь-яку ширину. У цьому відео також покажу вам, як приєднати до карабінчика, це спочатку нашого в'язання, і як приєднати вже в кінці, коли ми дов'язали, як в кінці приєднати також до карабінчика. Ну, ви можете використовувати не тільки карабінчик, там кільце, або одразу в'язати від сумки. Як на сумках бувають різні петельки, там можна за петельку одразу приєднати ниточку і вже вив'язувати ручку. Такий шнур я знайшла в звичайному побутовому магазині. Мені сподобався, виглядає непогано, такий м'ягенький, симпатичний, тому я взяла. Я знаю, що є спеціальні такі шнури, з яких в'яжуть саме сумки, різні ручки. І якщо ви в'яжете, я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете в коментарі, де в Україні знайти такий шнур. І взагалі ваші рекомендації, може, є по фірмах чи по самому шнуру. Будь-які поради будуть дуже доречні, і я думаю, що обов'язково стануть всім в нагоді. Взагалі шнур це не обов'язково, ви можете взяти просто звичайну пряжу і пров'язати таку ручку зі звичайної пряжі. Схема однакова, пров'язувати можна з чого завгодно. До такого шнурочка я використовую гачок 5 мм. Ви вже берете той гачок, який підходить до вашого шнура або до вашої пряжі. В мене є залишки ось такого шнурочка, я буду в'язати таким кольором, гачок 5 мм і 2 карабінчика. До речі, можна використовувати не обов'язково карабінчики, а, наприклад, ось таке кільце. Це вже залежить від того, для чого ви в'яжете. У мене всі карабінчики різні. Я думаю, ви вже здогадалися, чому. Я їх просто познімала зі старих сумок. Або, знаєте, коли лишаються ремінці від сумки, і вона потім лежить, лежить той ремінь, і потім викидаємо. Не викидайте, бо фурнітура буває дуже гарна, можна її просто зняти, і потім вона стане в нагоді.
Коли починаємо в'язати, лишаємо такий довгий кінчик обов'язково, тому що ми будемо з цього кінчика вив'язувати перші наші петельки, тому він нам потрібен такий довгий. Ми його кладемо сюди, на цю сторону. Ось така в нас вийшла петелька. Бачите, ось тут з цієї сторони кінчик, ось тут наша робоча ниточка, цей кінчик поверх робочої ниточки. Вводимо сюди гачок, ось така петелька в нас є. І тепер беремо наш карабінчик. Карабінчик ось так донизу, ось ця робоча наша частинка, сам карабінчик донизу. Зараз ми будемо працювати з ось цим кінчиком. Ось цей кінчик ми будемо вводити зі зворотньої сторони на лицьову, вивели крізь наш карабінчик. Тепер цей кінчик беремо, обертаємо ось таким чином навколо нашого гачка. Обернули, вивели назад і тепер знову заводимо зі зворотньої сторони на лицьову. Ось така в нас вийшла петелька. Знову ми ось його щойно вивели. Обов'язково ця робоча ниточка має бути у в'язанні. Ось вона у в'язанні. Ми цю ниточку вивели, тепер знову обертаємо гачок ось таким чином, завели назад і виводимо тепер крізь наш карабінчик. Ось такі петельки в нас виходять. Набираємо стільки петельок, скільки потрібно нам. Я буду набирати 5 петельок, ви можете набрати більше, менше, це вже залежить від того, яку ручку, якої ширини ви в'яжете. Так, ми вивели наш кінчик, знову обертаємо спочатку назад, обернули гачок і знову назад. Тепер кінчик проводимо крізь карабін. Так, 1, 2, 3, 4, мені потрібна ще петелька. Назад, обернули, назад і виводимо крізь карабін.
Ось набрали 1, 2, 3, 4, 5. 5 петельок в нас є на гачку. І тепер ми будемо продягати крізь всі ці петлі робочу ниточку, і ось тут на початку ми ще й продягнемо ось цей кінчик, щоб його зафіксувати. Тому ми підхоплюємо обидві ниточки, і важливий момент – підхоплювати ми завжди будемо робочу ниточку ось таким чином. Не так, як ми завжди підхоплюємо ниточку, а ось таким чином підхопили і далі продягаємо. Кінчик ми будемо підхоплювати тільки ось тут на початку. Далі будемо працювати тільки з робочою ниточкою. Так, продягнули. Якщо важко йде, ви можете просто спочатку продягнути кінчик, а потім вже продягнути робочу ниточку. Де в нас той кінчик? Ми його витягуємо на цю сторону, а робоча ниточка утворила ось таку петельку. Дивіться, в нас ось ця робоча ниточка, якщо потягнути, є ниточка, яка ось тут проходить крізь петельки. Саме з цією ниточкою ми будемо працювати. Ось вона між петельками, і вона дуже легко ходить. Ми її будемо підхоплювати. У нас є петелька на гачку. Тепер між цією і цією петелькою ми вводимо гачок і підхоплюємо нашу робочу ниточку. Далі між цими петельками ось так підхопили, далі наступні і між цими петельками. І ось так ми утворили знову 5 петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Знову 5 петельок на гачку. Підхоплюємо нашу робочу ниточку, пам'ятаємо, що ось таким чином ми її підхоплюємо, і знову продягаємо крізь всі петлі. Продягнули. І тепер знову там, де наша ось ця робоча ниточка, де вона ходить, ми її зараз будемо підхоплювати і знову утворимо 5 петельок. Одна петля є, між петельками підхопили, тепер між іншими петельками. І ось так ми підхоплюємо нашу робочу ниточку. Знову 5 петельок на гачку. Підхопили ниточку робочу, продягнули крізь всі петельки і робимо знову те ж саме. Підхоплюємо ниточку. Будьте уважні, підхоплюйте ту робочу ниточку, яка вільно ходить, не ту, де ми ось тут продягнули, бо їх дві між петельками. Нам потрібна та, яка вільно ходить.
Ось цю і ось цю. 5 петельок. Ниточку підхопили, продягнули. Все. І ось це все наше в'язання, все, що ми будемо далі робити. Ви набираєте ту довжину, яка вам потрібна. І далі ми вже в кінці з вами зустрінемось, я покажу, як приєднати до наступного карабінчика в кінці. Пров'язали потрібну нам довжину, і тепер будемо в останній раз продягати робочу ниточку. Підхопили, ниточку вивели. І тепер цю робочу ниточку ми будемо відрізати, але залишити треба великий такий довгий кінчик, тому що саме цим кінчиком ми будемо приєднувати нашу ручку до наступного карабінчика. Ось такий в нас довгий кінчик, і ми відрізаємо. Тепер нашу петельку ми просто витягуємо. Кінчик ми залишили довгий і тепер зможемо зробити петельки на нашому карабінчику. Беремо карабінчик ось таким чином, щоб робоча частинка була до нашої ручки. Беремо кінчик і заводимо його зі зворотньої сторони на лицьову. Ось так вивели наш кінчик, і тепер ми його продягнемо крізь нашу останню петельку. Ось ця остання петелька, заводимо туди гачок і виводимо кінчик крізь цю петельку. Вивели, це наша перша петелька є. Далі знову ми беремо кінчик, заводимо зі зворотньої сторони, вивели на лицьову, і наша наступна петелька, ось вона, я її трохи витягну. Ось тут наша наступна петелька. Ми зараз гачок заводимо ось так зі зворотньої сторони, в цю петельку заводимо гачок і виводимо кінчик на зворотню сторону.
Так, тепер знову завели зі зворотньої сторони, вивели. Наша наступна петелька, ось вона, я її також трохи витягну. Завели гачок зі зворотньої сторони, вводимо в петельку і цей кінчик виводимо на зворотню сторону. Так, далі повторюємо знову. Вивели кінчик, гачок зі зворотньої сторони вводимо в петельку, кінчик виводимо. Наша остання петелька. Так, вивели на лицьову. У нас остання петелька, ось вона, остання петелька. Так само зі зворотньої сторони завели гачок і вивели кінчик. І ось такі в нас петельки вийшли, які тримають наш карабінчик. Знову ще раз ми виведемо цей кінчик, щоб краще зафіксувати. Ось так зі зворотньої на лицьову вивели. І тепер ми цей кінчик будемо ховати. В нас є ось цей ряд, який ми щойно створили, і ось цей попередній ряд. Ми сюди вводимо гачок, якийсь менший трохи гачок я взяла, щоб легше він проходив крізь петельки. Ось так виводимо цей кінчик на цю сторону. Ось ми кінчик вже вивели крізь ось цей ряд, і тепер ми ще раз продягнемо крізь наступний ряд. Виведемо на зворотню сторону. Ось тут у нас петелька, і крізь ось цю половинку ми виведемо наш кінчик на зворотню сторону. Ось так вивели. Тепер дивимося, що через ось цей другий ряд ми вже проводили наш кінчик, і ми через третій ряд проведемо цю ниточку. Так, і знову його витягуємо. Далі ми цю ниточку просто відрізаємо.
І так як я працюю з шнурочком, то просто трохи підпалюємо і фіксуємо так, щоб добре він точно вже нікуди не подівся. Ось так. І тепер так само ми робимо з цієї сторони. Ось і все, нашу ручку ми закінчили, всі кінчики сховали, і вона тепер готова. Пров'язати можна її будь-якої ширини. Пам'ятаємо, що ось тут на початку ми набирали 5 петельок, ви можете набрати більше, і тоді вона буде ширша. Ось тут, наприклад, я набрала 6 петельок, так, не помиляюся, 6 петельок, і ось така вона виглядає, трохи ширша, ніж ось ця світленька. Ви вже обираєте ту кількість петельок, яка потрібна вам, пров'язуєте ту ширину, яка вам потрібна, довжину, це вже все на ваш розсуд. Головне, що ви знаєте тепер, як пров'язати такі ручки, як приєднати їх, і все. Тепер все залежить від вас. В'яжіть із задоволенням і побачимось з вами у наступних відео.